Карпатського здоров'я всім, друзі. У нас сьогодні, ну нарешті вже зійшов той сніг. От, вже цвітуть кущі, дерева. І вже трошки потепліло на кінець-то. От, вже позеленіло, травичка, як то кажуть. І зараз я от вже підготував трактор. Вчепив до нього плуг. І там мене сусід попросив поїхати зорати. Того року буду орати ним перший раз, бо от ще навіть я його плуг в мене був стертий маслом, але десь воно там, от він стоїть, видно, на передній корпус добивала вода, сніг десь там забивав. І передній лемех поржавів трошечки, не сильно, але то таке, воно протреться зараз. Що я зробив? Трошки загнув, так як мені радили, вперед оті кутозніми. От, бо вони були десь в тому положенні. Отут я їх типу плюс ще так раз, ще на таку саму відстань загнув вперед, щоб вони трохи швидше скидали той перший верхній слой землі. Ну і вже налаштував, поставив плуг на землю. Тут виїхав на такі от чурочки і зараз їду, буду орати сусідове. Що ще хочу сказати, трактор перезимував, все нормально, все працює, нічого не відвалилось, не зламалось, не заржавіло, як то кажуть. Десь почав сопливити отой сальник колінвала, але терпимо, там не тече, там просто висить капля маленька і все. Наразі не буду туди лізти, бо наразі воно буде їздити, тобто там критичного нічого немає, а так решту все нормально. От, та й таке, зараз їду, якщо вдасться, трошки познімаю, подивимося, як, що, до чого і так далі. Ще одне зеркало бачу, одне так стоїть, одне так хтось скрутив. Треба так собі поставити, бо зараз поставив оцей ящик, і щоб воно трошки ширше стояло, щоб було видно, що позаду робиться. Та й таке. Все, до роботи. Ну, якщо вдасться, знімлю і вам приємного перегляду. Так, ну що, а так виходить, я вже тут кусочок зорав. Отак от виходить після оранки поле. Сьогодні мокро, тиждень у нас сніг падав, все то таяло, дощі. Ну і зараз їдемо далі.
Так. Вже жарко. Такий городець невеликий. Нема де розігнатися навіть. Поїхали. Отак працює плуг наразі. Хтось там казав, борони треба. Я думаю, що не треба. Але кажіть, може і треба. От трошки розігнався і вже все. Вже треба піднімати то все діло і переїжджати в наступний рядочок в борозну. Одною рукою трохи незручно то все діло робити, але що ти зробиш? То початок другого сезону для мого плуга, яким я задоволений безмежно просто. Так, ну що, опустили. А, ораю на другий, на зайці, друга повишена. Поїхали. Так, знову розігналися. Треба зупинятися зразу. Нормально, дядько Степан? Нормально? Скажіть, а ну покажіть ще раз. О, дядько Степан, та й добре.
Лучше не може бути.
Не треба, дядько Степан, воно злетить, плуг втертий, добре є. А головне, дідо задоволений, так що все добре. Дядько токаром пропрацював все життя, золоті руки має. Так, пустили, друга, поїхали.
Опа, і треба зупинятися, бо далі дерева. Так, піднімаємо плуг назад. Каже дядько Степан, що то техніка, каже, бо мені тут такими орали, що то мотоблоком, то ще чимось. Каже, один корпус, воно не на ту глибину бере. По максимуму стараюся завжди під'їхати під кущі. Оце якраз і перевага цього трактора, що тут можна орати по городах. На жаль, мушу зупинятися. От таке поле виходить, такий городець виходить. Десь, певно, може, яких 2,5 сотки максимум. Так, ну що, поїхали. Ось так виходить. Вибачайте, якщо трясе, бо сам незручно самому капець. Ще трошки покажу, поки я тут можу одною рукою розвернутися, бо потім вже все. Вже трошки треба буде потім зад здавати, щоб в цю борозну стати. Так, здаємо назад, стаємо борозну. Ну що, погнали.
Ну, сухше де. Так, посередині трошки сухіше, бо по краях воно має нахил, туди волога стекла. І все. Тут трошки легше йде, вже не буксує. Ну, ще, певно, раз-два знімлю і все. Ну, отак от виходить наш город. Я думаю, що і без борони нормально тут все розбиває. Така земля трошки з пісочком, але мокро. То вже, певно, останній раз знімаю, бо тут вже треба буде ось так. Та частина виглядає. Так, отак виглядає. Тут ще буквально разів, певно, три туди і три назад, і все, і буде готово. Плуг нормально, не забивається, все. Відчистився, блистить. Хоча земля мокра. Ну, але. Тому кажіть, що погано не здало, другий раз не мураю тим плугом. Підказуйте, я до всього прислухаюся, всі зауваження. Так що наразі всім мирного неба і до наступних відео. Потім покажу, як вийшло суцільне поле вже зоране. Так, друзі, ну я не зняв, як там вийшов город, але в принципі було видно, бо тому що треба було там ще покрутитися. Дядько Степан просив ще поперек зорати йому, що ззаду, що спереду, а там місця, як видно, взагалі практично немає. Ну, але трактор справився, все нормально, плуг справився.
От я вже помив його, от він підсихає. Ну, я прихильник того, що інструмент після роботи має бути чистий. От, далі я, напевно, добавлю, щоб не знімати окреме відео. Ящик мій стоїть на місці. От <laughs> я сюди, от мені жарко було, я сюди скинув кофту. От, тут якісь інструменти, молоток, о, там пару гривень лежить зароблених. <clears throat> Тут в мене така каністрочка з резервом солярки. Ну, така от вона, 3 літри тут влазиться. Якраз я розраховував собі на то посадочне місце. Ой, не можу попасти туди. Все, ручка, все витягується, все, корок, все працює. От, так що, і я минулий раз сказав, що ящик мені зсувався на бік, зараз він не зсувається. От він зараз закріплений. І зробив я просто таку просту, дуже просту річ. Так, оце не знаю, з чого то в мене така фігня була з різьбою. Нарізав тут болгаркою, щоб можна було рукою злапати. І дуже просто зробив оту гайку наскрізь болтом. Таку подовжену гайку, вирахував, щоб та різьба не впиралася в різьбу, ту, що від болта з цієї сторони. І просто закручую через оцей отвір. От тут є отвір, я його заганяю. От, і закручую через цей отвір. І все. Тобто защолкую і закручую. Все. Все дуже просто. Все, закрутив і воно вже нікуди не втікає. Треба, відкрутив, відсунув, заправив солярки. Але я от залив, був повний бак, я тут вже культивував город там свій, фрезою тут сусідові обробляв, потім нині орав і навіть ще півбака не спалив, так що все нормально, трактор не бере багато солярки, все добре. Плуг відпрацював, там по відео можете щось сказати, чи добре, чи не добре, як там воно взагалі. Ну, одним словом, щось напишіть, щоб я знав, щось десь може поправити, чи як там, та й таке. Ну, а наразі вже прощаюся. І мирного неба всім, і до наступних відео.